Притча про таланти. Ось він ключ, який визначає цінність життя, бо кожному, хто має, дасться йому та й додасться, хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. двадцять п'ять двадцять дев'ять. Спочатку нам може здатися дивним, що людина, яка закопала золото в землю, врешті втратила все, що мала. Але повсякденне життя нас саме цьому вчить, як і природа, яка віддає свої плоди для людини, так і головна суть людського життя – віддавати Богові, плодоносити. Що нас повчає? один. Те, як ти розпоряджаєшся тим, що маєш сьогодні, визначить, як ти житимеш завтра. І навпаки, те, що наше буття є сірим і беззмістовним сьогодні, спричинили ми самі своїми діями в минулому, що закопати скарб у землю. два. Бог дає кожній своїй дитині дар не для самолюбування та самокористування, а для служіння іншим. три. Просто проживати дні, які Бог нам подарував, не пробуючи їх використати для блага інших, це те ж саме, що закопати скарб в землю. чотири. Якщо послухаємося того, чого навчає нас Ісус у цій притчі, то проживемо більш повне та щасливе життя. п'ять. Ми самі обираємо, як жити. Джерело – Джоел.